Дівчата, ви мені скільки пишете, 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 ну вже отвітю. Ви хочете, щоб я вам допомогла похудати. Ну, я можу це зробити. В мене є сильний обряд, називається мертвий жир. Є таке. Я зараз його не роблю. Там треба 13 компонентів, яких зараз в Україні немає. Мені до війни я робила і дуже це жорстко, бо я <clears throat> по відеосвязі його робила. І я зараз планую. Я замовила ці всі матеріали. Матеріали мені з Угорщини присилали, із Закарпаття. Але зараз їх немає. Замовила. Коли вони будуть, я сразу вам сюди дам об'яву. Я сразу вам скажу, більше сіми чоловік я цей обряд не зможу. Я одновременно можу сіми людьми працювати. Як ми працюємо? Звісно, що ви хочете такими бути. Я допоможу, я вмію. Є там у мене на YouTube каналі цей обряд, але там я просто його описую. Так як я з ним, цим обрядом працюю, там зовсім по-іншому треба. Мені потрібно що? Якщо я записую людину на цей обряд, значить, за один раз 7-8 кг я убираю. Але я відбираю по-своєму. Що мені потрібно? Вес той, що ви починаєте зо мною обряд мертвий жир. І кожен день ви стаєте на віса, фотографуєте мені і присилаєте. Кожен день, значить, що мені потрібно? Ваш стан здоров'я, ваш тиск. Обов'язково, в кого високий тиск, дівчата, сразу я скажу, це тяжка робота. Я 10 разів буду думати, чи брати із високим тиском. З низьким і з нормальним, да. Тут виходить, кожен день вес стабільно уходить 700-800 грам. Я за свої слова відповідаю. Будемо вести так сразу відео. От я, допустим, так, дивіться, говорю, завтра, ну це я так условно говорю завтра, починаємо обряд мертвий жир. Ці 7 чоловік буде все виставлятися відео. Звісно, лице, фігуру я виставляти не буду. Фотографуватися голому або ще якомусь ні, в одягі. Що потрібно? Темні спортивні штани обтягуючі, футболка. Вес любий я беру 120-150 кг. Реально, за 10 днів я вам обіцяю, 7-8 кілограм уйде, вес закріпляю, вес цей не возвращається. Але це, пойміть мене, тяжка робота. Буду розпочинати тоді, коли в мене будуть всі матеріали. Ви, звісно, будете такими, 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 ось такими гарними жінками. Але 10 разів думайте, що жінки із пишними формами, вони теж гарні. Просто можна трошечки підладнати фігуру. І в кого вес 120-150 кг, це теж ощутимо 7-8 кг за раз убрати. Потім можна, знаєте, який, через 21 день опять убрати ці 7-8 кг. Вес уходить регулярно. Коли я починаю з вами працювати, вес уходить кожен день 800-900 грам стабільно. Ні одного дня такого немає, щоб вес не уходив. Я роблю це, да, мене дід навчив. Я працюю з людиною, людина все відчуває. Кожного дня я працюю 40 хвилин з людиною онлайн. Тобто я повинна бачити людину і з нею працювати. То вже як я працюю, то <laughs> один Всевишній знає, і ця людина, і я. Ну, їй крепко поганенько робиться. Я вам сразу скажу, працюю я очима. В мене глаза сильні, в мене сила в глазах така, що виводить з вас оту гадость, всі жирові відложення, всі ваші холестерини, все воно буде вилітати, буде виводитися і буде очищатися. Це я роблю, дівчата, да. Я допоможу, звісно. Ну, вже в мене зараз, я просто сказала, опублікувала, вже в мене зараз по черзі 20 людей. Відбирати буду тільки 7 людей, я сразу скажу, 6-7 людей. Більше я не зможу працювати, бо це сильно тяжка робота. Я вам допоможу.